Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, так і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Луками спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, а і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, Степана, Крипину, Марію, Івана, Ілька, рабів Божих, Івана, Катерину, Федора, Катерину, Михайла, Надія, Віктора, Сергія, Володимира, рабів Божих, Ігоря, Ігоря, Анну, Василя, Василя Михайла, Андрія, Євгенія, рабів Божих, Одарку, Марію, Дмитра, Богдану, рабів Божих, Михайла, Ганну, Ганну, Андрія, Михайла, Марію, новопреставленого Йосифа, рабів Божих, Олександра, Валентина, Катерину, Федора, Анатолія, Марфу, Івана, Олександра, Миколу, Марію, Василя, Ігоря, Володимира, Лідію, Бориса, Миколу, Римму, рабів Божих, Михайла, Михайла, Євгенія, Любу, Софію, Михайла, Марію, Богдана, Анастасію, Дмитра, рабів Божих Михайла, Стефанію, <coughs> Ігоря, Івана, Павла, Михайла, Стефана, Анатолія, Вадима, Володимира, рабів Божих Михайла, Євгенія, Михайла, Софію, Любу, Євгена, Михайла, Марія, Богдана, Дмитра, Анастасію, Володимира, Ганну, рабів Божих Миколу, Марію, Олю, Івана, Любомира, Катерину, Євдокію, Василя, Марію, рабів Божих Ангеліну, Ганну, Володимира, Олену, Никифора, Євдокію, Світлану, Ірину, Віктора, рабів Божих Анну, Петра, Марія, Богдана, Михайла, Галину, Олександра, Василя, Тараса, Андрія, Сашка, Миколу, Світлану, Ольгу, рабів Божих новопреставленого Валерія, Віру, Сергія, Світлану, Валентина, Анатолія, Федора, Федора, Ларису, Софію, Франка, Галину, Миколу, Анастасію, Февронію, Тихона, Микиту, Івана, Олександра, Мефодія, Павла, Юрія, Тетяну, Тамару, Василя, Марію, Сидора, рабів Божих Ганну, Євгена, Марію, Ігоря, рабів Божих Ганну, Івана, рабів Божих Федора, Василія, Ганну, рабів Божих новопреставленого Михаїла, Катерину, Ігоря, Антонія, Марію, Михаїла, Катерину, Тимофія, Єву, Андрія, Івана, Ганну, Емілію, рабів Божих Ніну, Анастас... Анатолія, Зою, Леоніда, Леоніда, Софію, Петра, Євгенія, рабів Божих, протоієрея Олександра, Галину, Фелікса, Анну, Марію, Матвія, Віру, Марію, Любов, Олену, Миколая, Євдокію, Івана, Олександра, Володимира, Данила, Марію, Ольгу, Дмитра, рабів Божих, Марію, Степана, Крипину, Ярослава, Івана, Ілька, Ніну, рабів Божих Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, рабів Божих, Світлану, Теодозія, Степана, Анну, Марію, Ореста, Романа, Олега, Катерину, Єву, Юлію, рабів Божих, Прото, Ієрея, Йосипа, Петронелі, Катерину, синів Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, рабів Божих, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Рабів Божих Віктора, Ірея, Георгія, Младенця, Дмитра, Раїсу, Галину, Семена, Михаїла, Фіру, Фаїну, Дмитра, Павла, Лілію, Олександра, Надію, Марію, Марію, Ніну, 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 Миколая, Софію, новопреставлену Сергія, новопреставлену Івана, Марію, Марію, Михайла, Павла, Володимира, Анатолія, новопреставлену Валерія, рабів Божих, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, рабів Божих, Стефана, Василія, Іванну, Єву, Галину, Валентину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь милостивий душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже, Царство Небесне, гріхів Христа безсмертний Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх, тут писаних нині нам споминаємих, спочилих родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня тобою восяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти ж красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних хвалі апостолів, преподобних і богоносців наших, і всіх святих душі рабів своїх, що від нас представилися тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, в оселях святих оселить, у лоні Авраама покою до праведних приєднає нас, помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм Івану, Катерині, Федору, Катерині, Михайлу, Надії, Віктору, Сергію, Володимиру, рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Пам'ять. Со святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне, поклоняємося Його триденному воскресінню.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господь Бог упокоїть облажить душі спочили рабів своїх, тут писаних нині на нас поминаємих, спочилих родичів наших, нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.